У Тернівці відбулось офіційне закриття третього районного етапу гри «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільної ліги. Під час заходу привітали переможців змагань. Церемонія розпочалась традиційно з державного гімну та хвилини мовчання за загиблими захисниками. До присутніх звернулась представниця органів місцевого самоврядування.
Це не тільки змагання спортивне, це змагання, яке показало згуртованість, дружбу, лідерство і радість від перемоги. Я хочу подякувати всім вам за вашу активну участь. Тернівка представлена дуже багатьма учасниками. Це дуже радість для нашого міста велика. Також я хочу подякувати вчителям і батькам за підтримку і віру в дітей, за те, що допомогли їм реалізувати себе через спорт, відчути радість спільної перемоги. Саме з цього розпочинається перемога. Бажаю усім миру, здоров'я, а учасникам нових успіхів в наступних етапах змагань.
Діти з різних ліцеїв та гімназій міста отримали відзнаки.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а буде підопечно, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Крістіна та Софія показали високий рівень та заслужено здобули визнання. Зізнаються, щоденні тренування були виснажливими, але дали свій результат.
Дуже круто, дуже було весело. Е, емоції дуже передалися.
Все сподобалось.
Чи очікували, що переможете?
Ні, чесно, ні.
Не очікували, не було очікувань.
М-м.
Багато тренувалися?
Так, дуже багато.
Так, так.
Скільки наразі на тиждень?
Е, наве- е, кожен день по, д- по два-три рази.
Е, кожен день.
Попереду обласний етап. Уже двадцятого травня спортсмени з Тернівки та області представлять свій регіон на новому рівні у Дніпрі.